Вікторія Науменко – шеф-кухар, кондитер та бренд-шеф закладів у місті Вінниця, співведуча рубрики «Смачного телеранку світанку». Має три вищі освіти, розробляє меню та концепції для ресторанів. Кулінарія для Вікторії – і хобі, і основна робота. Вона радіє тому, що ощасливлює людей через їжу.
Мені подобається формулювання «ощасливлює людей через їжу». Вікторія, скажіть, будь ласка, як їсти устриці і показувати, що ти щасливий <laughs> під час цього? Це можливо взагалі?
Е, Я думаю, що можливо, тому що я специфічно відношусь е, до всієї їжі. Чому це відбувається? Бо для мене, в першу чергу, їжа – це емоція. Е, І від того, як ти приготуєш, залежить, будеш ти щасливим чи не будеш. Тому я думаю, що це основний інгредієнт щастя завжди бу- буде присутній, якщо готую я.
Зрозуміло. Тому сьогодні, в Міжнародний день устриць, ми запевняємо, заявляємо, що можна бути щасливим навіть коли споживаєш такий продукт. Поки що в мене не виходило. А ви, до речі, колись... Хто із присутніх у цій студії їв устриці, я запитаю.
Говорячи про устриці, хто з присутніх куштував устриці? Марія куштувала.
На, да, на жаль, коштувала.
Студенти.
Студент, розумієте, накупили гроші, все ж таки стипендія підвищена, можемо собі дозволити. Але насправді в мене також був такий experience, і він був не дуже приємний. У мене хлопець надзвичайно полюбляє устриці, сказав, що спробуєш, це зараз підемо в ресторан, все класно. Ну, трохи скривилася і попросила гарне пасту собі карбонару, і мені цього було достатньо.
Я розумію. Устриці – це специфічний інгредієнт.
Вікторія.
Я теж їх не люблю насправді. Я куштувала декілька разів, я не можу сказати, знаєш, як там є люди, боже, я обожнюю устриці. Ні. Е, він як баранина. От люди поділяються на дві категорії. Люблю і не люблю. В принципі, я відношусь до других.
Вікторія, для тих, хто не куштував, але хоче бути в темі нашої розмови, спробуйте пояснити, на що схожий цей смак, які там притаманні нотки.
Я зразу, ти бачиш, ковтну.
Ти точно хочеш цього пояснення? Я тебе так запитаю. Бо пояснити навіть я можу.
Ну, це спе... Е, на що схожий смак такий, знаєш, все одно залежить від того, що ти туди додасиш. Якщо це якийсь там винний оцет трішечки, він буде більш різкіший. Якщо ти любиш більш кисліше, це можна там якийсь дресінг додати або просто лимонний сік. Е, і потрібно тр- трішечки вина. Я думаю, тоді буде дуже смачно.
Тоді буде смачно.
А ось, ну, без додавання якоїсь кислоти, лайму, лимону, ще щось, так?
Нейтрально соло- солоноватий трішечки. Чи це відбувається через те, що устриці вирощуються лише у солоній воді. Е, і холодний, е, такий, ну, е, рецептори не готові. Це тобі не, не, ш- <laughs> Не шматок хліба з'їсти, знаєш, це потрібно мені було просто прийти з устрицями, і не було б цього питання.
Угу.
Ми б сіли тут і спробували, ну, які на смак устриці.
Я вам дякую, що ви не прийшли з устрицями.
Вікторія, а дресінг – це е, вдягнути сукню гарно треба, так тоді смачніше.
Чесно. Щоб, щоб гарно відстірувалась.
Мені подобається хід ваших думок.
Але скажіть, чому вони такі популярні і такі дороговартісні?
Тому що є дуже багато видів, насправді, устриць, які перші із них, наприклад, я би поділила їх на дві категорії – їстівні і неїстівні. В принципі, <laughs> якісь інші інгредієнти з мого боку. Неїстівні – це ті, в яких вирощують ну, оці корали, як вони називаються?
Перлини.
Перлини, так. А другі, які ми використовуємо, в принципі, можна з неї зробити все, що завгодно. Е, і Бачите, я так захопилася історією того всього, забула ваше питання, <laughs> вибачте.
Угу.
Чому вони так дорого коштують?
Дорого коштують, тому що вони або привезені до нас, або вирощені в спеціально штучних створених умовах, і це, це дорого, це, ну, це, це дуже дорого.
Бо ж там перлини.